Всім привіт! Сьогодні зранку подивилася одне відео і захотілося мені зробити однотонний манікюр. Попросту вмелькало в кадрі у дівчини квадратні яскраві такі нігті, прямо аж кислотного кольору. Але такого саме кольору у мене немає.
І
І я вирішила покопошитись в своїх гель-лаках, подивитись, пошукати щось, ну, подібне, щось яскравеньке. Також я хотіла вже взяти такі яскраві кольори ще минулого року, яскраво-жовтий якийсь гель-лак, але все так про нього забуваю і не візьму на літо. Треба пошукати або щось замовити. Мені подобається, можливо, ну, більш такого теплішого відтінку, жовтого кольору. Не знаю, напишіть в коментарі, чи подобається вам жовтий колір, чи ні. Але мені здається, на перші, ось саме перші деньки цього літнього настрою, в принципі, щось яскраве буде в тему. Ну і також сьогоднішнє відео, яке я переглядала, мене попросту підштовхнуло. Вона мала такі нереально широкі квадрати, але мені то сподобалося, і в неї був такий яскравий, яскравий, ну, кислотний колір. Тим часом я поки вам розповідала всю цю історію, я підготувала свій ніготь, і як ви бачили, і зараз бачите, на великому пальці я нічого там не підпилювала, не зрізала, нічого не коригувала, бо все ж таки можна пізніше зробити ремонт на тому зламаному нігті і ходити зі своїми нігтями. Але ви бачите, і я зараз також запримітила, що на середньому пальці в мене також зламаний ніготь. Зрізаю вже кутикулу, попередньо я розмочила її за допомогою ремуверу, потримала хвилину, змила ремувер, зітерла і зрізаю кутикулу. Ножиці настільки тупучі, подивіться, вони нічого взагалі не хочуть різати, але все ж я зрізаю і все ніяк не доїду до магазину або відправити поштою, не знаю, їх реально на заточку. Є ще у мене двоє ножиць, але вони більш тонкіші, ті ще гострі. Але чомусь я так до цих сталексовських вже приловчилася, що тільки, тільки ними користуюсь саме на своїх, на своїй кутикулі. Далі я роблю також собі нарощування, бо все ж таки у мене нігті коротенькі, і ось цієї ширини мені все ж таки не вистачає. Хочеться зробити більш такі ширші. І це буду робити гелевими тіпсами, саме ті тіпси, які мені не подобаються. Далі я вам розповім, чому вони мені не сподобались також саме і в цій задумці. Ну і в цілому ви вже знаєте, що вони цієї фірми мені не підійшли за розміром, і тим воно мені і не сподобалося. Я їх клею на базу. Базу краще брати прозору каучукову, бо ось така база може не дуже добре тримати. Але як я роблю дуже часто манікюри, змінюю їх, то мені то, скажімо так, на руку, бо я весь час щось змінюю, як я вже сказала, і роблю різноманітні дизайни для вас на відео. Якщо ви будете довго ходити з тим манікюром, розраховувати, то беріть все ж таки прозору каучукову базу, щоб наше нарощування добре трималося.
Ось таким чином я все то поприклеювала, тримала гелеву тіпсу щільно до нігтя на базі, щільно притиснувши, заполімеризувала в лампі. Тоді за допомогою тіпсорізу я прибрала довжину, бо я хочу більш такі коротші. Не зовсім короткі нігті і не задовгі. Тож ось таку довжину я собі обрала. Також я приклеїла гелеву тіпсу широку на мізинець. Ось тут під низом доведеться ще чимось підкоригувати, або топом, або тією ж базою, тоді ще топом, щоб вирівняти ось ту сходинку. Пиляти я не бажаю там нічого, бо хочу залишити свої нігті такими, як вони є. Далі можна приміряти і подивитися довжину. Я вже бачу, що на великому пальці великий ніготь ось цей нарощений, доволі таки довший за ті наступні. І тому я їх цим же самим тіпсорезом скоротила. То дуже швидко, мені це так подобається, я вам просто передати не можу, як зрізати ось ці гелеві тіпси, скорочувати тіпсорезом, то нереально швидко, без пилюки, без затуплення фрез, хто там фрезами зрізає. Ну, не потрібно це для гелевих тіпс, особливо, якщо на них ще нема покриття, та й з покриттям він дуже добре скорочує, якщо ви повністю будете знімати саме нарощування нігтів. Далі я все ж таки намагаюся підпиляти форму в вигляді квадрат, і ось саме той момент, що я хочу додати, чим ще мені не сподобались ці квадрати. Подивіться, вони ніби квадрати, але більше до вільного краю вони звужуються. Щось йдуть по типу балерини. Але я не брала балерину, я брала форму квадрат, але вони мають таке звуження. Що мені не подобається? Бо мені подобається саме такий грубий квадратний квадрат, який багато хто не полюбляє. Дівчата його там звужують, підпилюють, закругляють, але я б хотіла прямо аж такий квадрат, що повністю буде закривати всі бокові паралелі. Ну, коротше, квадратний квадрат. Я думаю, ви мене зрозуміли. І таким чином було б набагато краще, тому щоб більше, ще квадратніше то все зробити, я скоротила довжину і ближче туди до кутикули вони все ж таки, ці гелеві тіпси, ширше. Чим довше, тим вони йдуть на звуження. Ну, а далі я вже обирала щось в своїх гель-лаках, я хотіла більш в жовтіший колір щось взяти. Зараз я вам покажу. Взяла ось таких два кольори від Кото, але він, подивіться, більш такий вітражний, і я так подумала, що він не перекриє ось ці всі мої маски базою зверху по гелевій тіпсі, тому я його все ж таки в сторону відставила. Подивилася ще ось цей колір, і я вирішила його все ж таки залишити.
Але, блін, ну то так неприкольно, що він передає несправжній вам колір, як я не намагалася ту камеру розвернути, повернути. Далі в відео ви побачите, я навіть крутила налаштування, щоб ви побачите натуральний, побачили натуральний колір, змогли його в реалі побачити, який він в житті. Бо зараз ви бачите його дуже темно-зеленим, а в мене він такий ніжно, ніжно-салатовий літній колір, і я не змогла його передати в реалі камерою. Ви бачите цей темно-зелений, якби він був такий темно-зелений, я б його реально не обрала. Тонкий шар я ось промазую, але ви бачите, він доволі такий маслянистий і не такий вже, щоб сказати, дуже щільний-щільний він. Тож, щоб отримати доволі щільний колір, треба взяти ось так дуже велику каплю. Щоб взяти таку дуже велику каплю, вже треба мати немалий досвід, щоб зуміти її скерувати туди, куди потрібно, щоб вона не порозтікалася. В принципі, я зробила перший шар дуже тонкий, заполімеризувала його, а тоді вже зробила товстіший ось цей другий шар. Під кутикулу я не залажу, бо ви знаєте, що я маю алергію на гель-лак, тому я туди нічого не підпилюю і фрезою там нічого не робила. До речі, якщо ви хочете робити покриття під кутикулу, то все ж таки замість класики я рекомендую вибирати комбінований манікюр або апаратний. Він краще розкриває ось цю складку, там де кутикула, і краще там все вичищає, піднімає саме цю шкірочку, і тоді ми краще можемо підлізти туди тонким пензликом, щоб зробити гарне покриття під кутикулу. З класикою не завжди так то вдається. Я хочу відзняти, якщо то мені вдасться, для вас окреме відео, більш детальніше на цю тему, щоб порівняти і подивитися, що краще: класичний, чи все ж таки апаратний, чи комбінований манікюр. А тут я вже, як ви бачите, крутю налаштування камери, намагаюся вам передати в реальності колір, який він в реальності, але все ж таки не вдалося. Він все одно виглядає якимось темним. І далі я все перекрила вже топом, все тим же, що я нещодавно купляла. До речі, він мені дуже подобається. І вирівнювання можна зробити, і швидко він полімеризується. Ну, прикольний топ, варто спробувати. І далі вирішила я трохи змазати свою кутикулу з допомогою масла, ось таке від Кото. Давно його вже придбала, він має такий ніжний, лимонний або лаймовий, такий ніжнесенький запах. Ну і зараз трошечки то все змажемо, пропитаємо свою кутикулу, ну і будемо дивитись результат. Ось таким чином я трохи притоптую його Пальцями туди в бокові валики і в кутикулу, але то вже за бажанням клієнта або за вашим бажанням. І тоді я трохи змочую, знову ж таки, безворсову серветку в знежирювачі і трохи зверху проходжу, щоб зітерти якісь залишки, щоб не ходити ось цими масними п'ятнами, ніде собі не запачкати, не забруднити одяг чи сумочку, чи що ви там чимось користуєтесь. Ну і ось такий результат у мене виходить. Нічого сьогодні такого я цікавого, можна сказати, і не робила. Захотілося однотоночки. Вже я відзняла відео, зробила це нарощування гелевими тіпсами, а тоді мені стало все ж таки щось бракувати, і я додала ось таку родзинку. Ну, не можу я, щоб просто зробити однотонку, хоч я її запланувала, і все одно мені якось, ну, не весело було. Тож я все ж таки дістала об'ємний декор, який я брала для корейських манікюрів, і додала його сюди. Ну і мені здається, дуже мило і симпатично вийшло. Я чекаю ваших коментарів, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.